Привіт! Сьогодні коротко розглянемо ключові переваги житлового комплексу, за які Paradise Avenue обирають та цінують українські родини. Унікальні скошені дахи, різна поверховість, приємна палітра кольорів фасадів. Архітектура Paradise Avenue про гарний смак, індивідуальність та, немало важливо, високу якість. Перебуваючи на подвір'ях, відчувається простір, щільність забудови максимально комфортна, а внутрішня територія облаштована з увагою до кожної деталі. Насичене озеленення дорослими деревами, якісний газон, закритий від авто внутрішній простір з численними місцями дозвілля дорослих та дітей. Все це тут для мешканців Paradise Avenue. Перші поверхи будинків відведені під комерційні приміщення, в яких вже відкриті магазини, кав'ярні, аптеки, салони краси та багато-багато іншого. Внутрішня інфраструктура беззупинно розвивається, а проєкт Paradise Avenue передбачає ще й окремі будівлі під стратегічні заклади, школу, дитячі садки, поліклініку, ресторан і багаторівневий паркінг. Озеро – улюблене місце відпочинку і прогулянок. Вода заспокоює, дає сили та надихає. А коли місце сили поруч із домом, це дуже зручно. Найближчим часом на узбережжі водойми розпочнуться ремонтні роботи. І тут стане ще приємніше проводити час. Paradise Avenue пропонує переваги бізнес-класу за ціною комфорт-класу. Станом на жовтень вартість квартир від 30 тисяч гривень за метр квадратний. Діє розтермінування на тривалий термін та спеціальні знижки для військових. Завітайте, щоб особисто оглянути Paradise Avenue та обрати нову та затишну квартиру для себе. Працюємо для вас щодня.